Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ну, а ще пам'ятаєте ось цю новину від 1 грудня про двох диверсанток, які пригостили отруєними алкоголем та закускою загарбників в одній із військових частин Сімферополя. Тоді було відомо про 20 загиблих окупантів, ще 11 потрапили до лікарні. На КПП, як писали пропагандисти, милі дівчатка сказали, що хочуть віддячити, цитую, нашим пацанам. Вони принесли 7 пляшок горілки і трохи закуски, рибу, ковбасу, хліб, сир. І у цьому їхньому гостинці знайшли величезні дози миш'яку, а також потужну отруту стрихнін. Так от, тепер начебто спливли подробиці про цих дівчат. Виявляється, що обидві дівчини виявилися уродженками Криму. Одна з них – дочка посадовця окупаційної міської адміністрації, а друга – учасниця конкурсів краси. І от, передавши окупантам у військову частину отруєння алкоголь та їжу, диверсантки, як кажуть пропагандисти, дуже оперативно та професійно втекли. Тим часом кількість загиблих окупантів зросла вже до 28, і про це 4 грудня повідомив російський пропагандистський телеграм-канал «Кремлівська табакерка», посилаючись на джерела у ФСБ Росії. Ну а що ж там кажуть їхні джерела? Про те, що цим дівчатам начебто 22 та 25 років, це приблизно, на думку російських силовиків, модельна зовнішність дівчат допомогла їм обдурити довірливих військових. Антиросійськими чи проукраїнськими поглядами дівчата ніколи не вирізнялися. Одна з них часто казала, що взагалі не цікавиться політикою, пише канал. Ну, до речі, у них же ж там всі вне політики. Але у ФСБ РФ не сумніваються, що начебто ці дівчата-диверсантки, яких нібито довго готували до виконання завдань, що вони вже втекли, і наразі вони або в Україні, або десь переховуються і готують нові диверсії проти Росії та російської армії, вважають джерела пропагандистів. Мені подобається, що вони ось так високо оцінюють дії наших людей, тих людей, які очікують на Збройні Сили України в Криму. Ну і ще вони впевнені, що невдовзі будуть якісь подібні випадки. Ми також впевнені і сподіваємося і очікуємо на подібні новини. Ну а про кількість загиблих окупантів Генштаб наш також повідомляє. І станом на сьогодні орієнтовні втрати ворога становлять це 332 тисячі 810 окупантів. Плюс 770 лише минулої доби відправилися на концерт до Кобзона. Але ви знаєте, на Росії з цього приводу навіть немає ніякого трауру. Такі величезні цифри їх взагалі не турбують, особливо ось ті сім'ї, де є ці загиблі рашисти, тому що, от, до прикладу, за коробку цукерок вони готові віддати свого сина на м'ясо.
Так, вам це не почулося, дійсно, за коробку цукерок, тому що на РФ відзначилися ось цим черговим оригінальним подарунком сім'ям ліквідованих в Україні військових. Так, жительці міста Бердськ Новосибірської області, яка втратила на ось цій так званій СВО свого сина, вручили коробку цукерок під назвою «Марсіанка». Ну, можливо, то якийсь натяк. Презент приурочили до дня народження путінської партії «Єдина Росія». І за інформацією РосЗМІ йдеться про родину Олексія Акатова, який начебто добровільно пішов воювати проти України в листопаді 22-го року та був ліквідований у лютому 23-го. Деякі видання писали, що 24-річний росіянин був навіть найманцем приватної військової компанії «Вагнер». Ну, ви знаєте, раніше якось ось цим матерям чи вдовам дарували холодильники, дарували шуби, дарували там упаковки з пельменями. Тут, мабуть, ну, очевидна криза в РФ настала, що вже вони дарують їм цукерки. А, до речі, в Якутії там взагалі пішли далі. Там вдовам доставляють лід. Вважається, що він питний, хоча й добувають його у місцевих водоймах.
Доброе утро, уважаемые горожане. Сегодня мы работаем в Тулагино-Кильдямском наследии. Совместно с структурными подразделениями проводим субботник, добываем лед. В целом планируем сегодня завести 8 семьям. Каждая машина у нас ориентировочно от 5 до 6 кубов. Ориентировочно 40 кубов будет сегодня доставлено.
Хочу выразить большую благодарность окружной администрации нашего города Якутска. Очень хорошая помощь поставки льда. Очень помогает. Сейчас время такое, что очень все дорого, и очень хорошая, замечательная помощь. Спасибо, благодарю за помощь.
Ну, ось така ціна життя росіянина, цукерки, шуба, а тепер ще й лід. Ось все те, за що вони готові йти помирати на війну в Україну, не просто помирати, але ще й вбивати наших найкращих людей. Але ми повинні зробити все для того, аби вони більше ніколи не прийшли на нашу землю. Ну і знову ж таки, я закликаю усіх вас допомагати Збройним силам України. Ну а зараз я готова долучити до ефіру нашого гостя Михайло Самусь, військовий експерт, заступник директора Центру дослідження армії, конверсії та роззброєння. Пане Михайле, я вас рада вітати. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Окупанти збільшили кількість ДРГ на кордоні з Харківщиною. Ймовірно, вони перемкнули увагу на цей регіон, оскільки нічого не досягли на Сумщині. Про це повідомив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. І от він говорить, що активність ДРГ ворога біля кордонів Харківської області фіксується впродовж кількох останніх тижнів. Нещодавно Наєв говорив, що взагалі ми укріплюємо кордони на півночі. А що дійсно є загроза і чому посилилися російські ДРГ?
Ну, насправді причин може бути дуже багато. Треба розуміти, що є штатні підрозділи, які призначені для виконання саме таких диверсійно-розвідувальних функцій. І самі ці підрозділи здійснюють. Тобто у нас є такі підрозділи, і у росіян є такі підрозділи. Тому немає нічого дивного, що вони працюють, вони вбивають наших громадян, наших військових, наших прикордонників. І тому що в нас іде війна, і немає різниці, це Харківська область, Сумська, Чернігівська чи Донецька. Тобто, насправді, проблема є в тому, що на деяких ділянках, очевидно, протидиверсійна робота проводиться недостатньо ефективно, у всякому разі, відповідно до інтенсивності застосування диверсійно-розвідувальних груп противника. А які завдання противник може ставити перед собою? Можливо, йде уточнення якоїсь інформації, можливо, йде робота в рамках підготовки операцій, а можливо, йде просто поточна робота, коли ставиться завдання таким підрозділам для, наприклад, нанесення ударів по важливим об'єктам інфраструктури або просто знищення українських прикордонників, солдат, цивільних, для, наприклад, для створення такої важкої психологічної обстановки, обстановки страху, коли ти живеш і знаєш, що в будь-який момент може виникнути ДРГ противника і, наприклад, вбити або нанести якусь шкоду інфраструктурним об'єктам. Тобто це в тому числі і входить до реалізації інформаційно-психологічних операцій, тому що інформаційно-психологічні операції взагалі-то входять в функціонал сил спеціальних операцій. Так прийнято у світі. І інколи ці інформаційно-психологічні операції не просто проводяться в інформаційному просторі, а для того, щоб завдати противнику психологічної шкоди, тобто завдати такого, створити такий пресинг на противника, здійснюються реальні вбивства, здійснюються реальні теракти. Насправді, то теракти вони і призначені для того, щоб здійснювати такий ефект інформаційно-психологічний тиск на населення, тиск на керівництво, створення того ж самого такого відчуття нестабільності, відчуття того, що щось іде не за планом, що йде щось в неправильному напрямку, а особливо зважаючи на те, що на даний момент Росія на всіх напрямках посилила свій тиск і на фронті, і в інформаційно-психологічній сфері. Ми знаємо, що постійно вкидаються такі наративи, які викликають конфлікти серед українців. Все це може бути елементами єдиного плану або єдиного задуму.